Доброго дня, мої любі друзі! Подивіться, яка сьогодні гарна погода. Сонечко, дерева гарні, хмаринки пропливають, квіточки яскраві квітнуть. А нагадайте мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Так, осінь. Тому що льють часто дощики, сонечко вже не так гріє, і на деревах жовтіють листочки. А давайте пригадаємо, скільки у осені синочків? Три. І звуть їх вересень, жовтень та листопад. Зараз в нас другий місяць осені – жовтень.
Три.
Послухайте, будь ласка, вірш про осінь. Ось нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай. Розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Три.
Восени люди збирають врожай, фрукти та овочі. Овочі ростуть на городі, а фрукти у садочку. Ось подивіться, яка гарна сливка виросла на нашому дереві. А ось яблунька дала нам смачне червоне яблучко. Сьогодні на занятті ми з вами будемо малювати дари осені, фрукти. Ходімо зі мною до групи. Ось наші дари осені – сливи та яблучка. Сьогодні нам на занятті знадобиться вирізане заздалегідь коло, це буде наша тарілочка, фарба червона, фіолетова та жовта, та пензлики, товстий та трошечки тонкіший. Починаємо малювати. Заокруглення і ще одне. Зафарбовуємо наше яблучко.
Робимо йому червоний бочок. Тепер малюємо сливки. Вони у нас якої форми? Овальної. Ось одна сливка вийшла. Малюємо ще одну. Ось які в нас вийшли гарні сливки та яблучка. А хвостики ми можемо зробити їм фломастером. Ось такий яблучка, череночок і сливкам домальовуємо хвостики. Ось такий натюрморт у нас вийшов, «Дари осені». Жду від вас ваші роботи.